Спеціальна педагогіка, спеціальна психологія. Інститут – це осередок, а 30 років – це історія. Колектив інституту імені Ярмаченка за межами країни став відомий. На чолі з Лесею Прохоренко та почесним директором В'ячеславом Засенко зробив в науку внесок він вагомий. Ми пишаємось, школа Сузір'я – це майданчик під вашим крилом. 13 років працюємо плідно, командою єдиною, пліч-опліч всі разом. У нас є спільні завдання і цілі – розвивати школи спеціальні, забезпечити нечуючій дитині умови для навчання оптимальні. Маєм величезний досвід і бажання цікаве та нове творити. Тож щиро дякуємо за визнання, можливість вчитися і вчити. Відділ жестової мови найріднішим став для нас. Працюємо в будь-яких умовах і навіть у воєнний час. Буває так, що нерви не витримують і руки опускаються. Біда. Своєю консультацією підтримає професор пані Кульбіда. Від Сузір'я приймайте привіти і вітання від щирих сердець. Як чудово, що можуть дружити вчитель-практик та науковий митець. Неба мирного, здоров'я, натхнення, успіхів на науковій ниві. І дякуємо вам за розуміння того, що педагоги-практики важливі. Наш результат роботи – творчі діти. Вони навчаються, танцюють і співають. Яскравий подарунок свій музичний з любов'ю вам у Київ надсилають.
Вам щастя в новому році, вам щастя в новому році, вам щастя в новому році бажаємо ми, здоров'я, любові, втіхи, щоб були веселі діти, здоров'я, любові, втіхи у році новім. Хай в домі у вас все буде гаразд, хай мир і достаток запанують у нім. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.